Говард Філіпс Лавкрафт Поляріс У північне вікно моєї кімнати Своїм надприродним світлом сяє Полярна зоря. Вона променіє крізь усі довгі пекельні години чорноти. Восени цього року. Коли ревли і завивали вітри з півночі, а червонолисті дерева боліт, у короткі досвітні години, шепотіли одне одному плітки під рогатим надщербленим місяцем, я сидів біля вікна і споглядав зірку. Слідуючи плину годин, із вершин донизу котилася сяйлива касіопея. А велика ведмедиця вилазила з під просяклих випарами болотних дерев, що хитаються під нічним вітром. Перед самим світанком з надкладовища, що на невисокому пагорбі, червоновато блимає Арктур. Далеко на потаємному сході, чудернацько мерехтить волосся Вероніки, а Полярна Зоря. Все так само підступно дивиться з того ж місця у своєму чорному сховку, зловісно підморгуючи, як божевільне, недремне око, що прагне передати загадкове повідомлення, але забуло все, крім того, що воно щось має передати. Іноді, коли хмарно, я можу спати. Я добре пам'ятаю ніч Аврори, коли над болотом вигравали невимовні спалахи демонічного світла. За спалахами прийшли хмари, і я заснув. І під рогатим надщербленим місяцем я вперше побачив місто. Спокійне і сонне лежало воно на дивному плато в улоговині між двома вершинами. Із мертво-блідого мармуру були його стіни і вежі, колони, куполи і тротуари, на мармурових вулицях стояли мармурові пілони, на чиїх вершинах були висічені лики суворих бородатих чоловіків. Повітря було тепле, без найменшого вітерцю, а вгорі. Всього за 10 градусів від зеніту споглядально сяяла полярна зоря, я довго дивився на місто, але день так і не настав. Коли червоний альдебаран, що виблискував над самим обрієм, але так і не зайшов, минув чверть кола довкруги горизонту, я помітив світло і рух у будинках і на вулицях. Дивно одягнені, але водночас шляхетні і знайомі мені люди вийшли прогулятися, і під рогатим, надщербленим місяцем розмовляли про потаємне мовою, яку я розумів, хоч вона й не була схожа на жодну коли-небудь знану мені. І коли червоний Альдебаран поповз більше, ніж пів дороги довкруги горизонту. Знов запали темрява і тиша. Прокинувшись, я вже не був тим, що раніше. У мою пам'ять вкарбувалася ілюзія міста, а в душі моїй виник інший тьмяний спогад, у природі якого я тоді ще не був певен. Опісля хмарними ночами, коли я ще міг спати. То часто бачив місто, іноді під рогатим надщербленим місяцем, а іноді під гарячими жовтими променями сонця, що не сідає, а постійно кружляє, висяче низько над обрієм. А ясними ночами полярна зоря проглядала, як ніколи раніше. Поступово я став запитувати себе яким може бути моє місце у тому місті на дивному плато поміж стрімкими вершинами? Спочатку я задовольнявся спостереженнями, як всюди сущий безтілесний глядач. Однак тепер прагну визначити своє ставлення до нього, промовити своїм розумом до суворих людей. Які щодня провадили бесіди на площах. І я сказав собі це не сон, бо як інакше я можу довести реальність того, іншого життя в будинку з каменю і цегли на південь від похмурого болота і кладовище на низькому пагорбі, де щоночі у моє вікно зазирає полярна зоря. Одного дня, слухаючи бесіду на площі із багатьма статуями, я відчув зміну. Я усвідомив, що нарешті набув плоті, я не був чужинцем на вулицях Олейто, що лежить на плато Саркіс між вершинами Нотон і Кадітонек. Говорив мій друг Алос, і його промова гріла мені душу. Бо то була промова справжнього чоловіка і патріота. Тієї ночі прийшли погані новини про падіння Дайкоса і про наближення інутів, цих злісних, низькорослих, жовтолицих демонів, які п'ять років тому прийшли із незнанного заходу терзати кордони нашого королівства та облягати наші міста. Зайнявши фортеці біля підніжжя гір, вони звернули свої погляди на плато, хоч кожен громадянин міста і ладен був битися з ними за десятьох. Але ті істоти були могутні у воєнному мистецтві і не знали жодних правил честі, які стримували від безпощадної різанини нас, високих, сірооких людей Ломара. Мій друг Алос. Командував усіма військами на плато, і він був останньою надією нашої країни. Тож він говорив про небезпеки, на які доведеться наразитися, і закликав чоловіків Олейто, найхоробріших з поміж ломарійців, підтримати традиції своїх предків, які, тікаючи від льодовика, що все наближався, мігрували на південь від Зобни, як і наші нащадки. Будуть змушені одного дня тікати із земель Ломара і доблесно та переможно відкинути волохатих, довгоруких канібалів гновкегів, що стали на їх шляху. Мені Алос заборонив брати участь у воєнних діях, бо я був слабкий і часто вмлівав від фізичних чи нервових перевантажень, проте зір мій був найгостріший у місті. Незважаючи на багато годин, які я щодня проводив за вивченням пнакотикських манускриптів і мудрості зобнарських отців. Отож мій друг, не бажаючи моєї неминучої загибелі в сутичці, поклав на мене найважливіший обов'язок, він послав мене на вартову вежу, тапнен, щоб я був очима нашої армії. Якби інути спробували дістатися до цитаделі через вузький прохід за вершиною Нотон і захопити гарнізон зненацька, я мав розпалити сигнальне вогнище, що попередило б солдатів і врятувало місто від катастрофи. Я сам піднявся на вежу, бо кожен здоровий чоловік був потрібен в улоговані знизу. Мій розум. Був хворобливо збуджений від захвату і втоми, бо я не спав уже багато днів, та намір мій був твердий, бо я любив мою рідну землю Ломар і мармурове місто Олейто, що лежить між вершинами Нотон і Кадітоник. Але щойно я опинився у кімнатці на вершині вежі, як побачив рогатий надщерблений місяць. Червоний і зловісний, що сяє крізь хмару випарів, які нависали над далекою долиною банов, а крізь отвіру стелі, блідо мерехтіла полярна зоря, тремтячи, мов жива і хитро мружачись, як демон, спокусник. Здавалося, її дух шепоче злі поради, заколисуючи мене. Зрадницькою дрімотою і проклятими ритмічними обіцянками, які вона повторює знову і знову, Спи, дозорець, доки сфери крізь міленіум та ери, обертаючись, вертають в місце те, де зараз сяю. Замість мене інші зорі зійдуть у небесні морі. Миру і благословення. Зорі забуття спасення. Лиш коли скінчиться коло, я прийду до тебе знову. Марно я опирався дрімоті, шукаючи якогось зв'язку між цими дивними словами і потаємними знаннями про небеса, які я здобув у пнакотипських манускриптах. Голова моя налилася свинцем. І хитаючись, впала на груди. А коли я наступного разу розплющив очі, то вже бачив сон, той, де полярна зоря щириться до мене крізь вікно з над дерев, що колихаються на сонному болоті, а я все ще спав. Іноді я розпачливо кричав Від сорому та відчаю. Благаючи істот з мого сну розбудити мене, перш ніж інути, дістануться проходу під вершинною Нотон і зненацька захоплять цитадель. Але ці істоти, демони, вони сміються з мене і кажуть, що я просто марю. Вони насміхаються з мене, доки я сплю, доки призимкуваті жовтолиці вороги. Тих, цим крадуться повз нас, я не впорився зі службою і зрадив мармурове місто Олейто, і я підвів свого алоса, мого друга і командира, і знову і знову ці примари з моїх снів насміхаються з мене. Вони кажуть, що немає краю ломар, крім як у моїх ноктюральних видіннях. Що в тих краях, де полярна сяє високо, а червоний альдебаран повзе над самим горизонтом, вже тисячі років немає нічого, крім криги і снігу, і ніколи ще люди, крім призимкуватих, жовтолицих істот, не виживали на тому холоді. І їх же вони називають ескімосами. І доки я пишу в і провини. Одержимий думкою про порятунок міста, загроза якому щосекунди зростає, марно силкуючись відігнати геть цей неприродний сон, продім із каменю й цегли на південь від зловісного болота й кладовища на невисокому пагорбі, полярна зоря, лиха й зловісна, дивиться на мене зі свого чорного сховку. Відразливо підморгуючи, як божевільне неспляче око, яке намагається передати загадкове повідомлення, але не може пригадати нічого, крім того, що мало щось передати.